Привіт! Сьогодні ми розглянемо зміни у версії 5.7.18, що стосуються форм податкових накладних та розрахунків коригування. У цьому відео ви дізнаєтесь про важливі нововведення, які покращать вашу роботу з документами. По-перше, ми додали можливість проставляти ознаку «Експортер» для підприємств. Це полегшить вам процес ідентифікації експортерів у системі. По-друге, у нових формах з'явилися колонки для даних договорів та митних декларацій. Тепер, якщо ці дані вказані у вашій накладній, вони будуть автоматично відображатися в атрибутах списку накладних. Це значно спростить управління інформацією. По-третє, ми доопрацювали механізм конвертації даних з попередніх версій ПН РК. Тепер ви можете без проблем імплементувати дані з версії 07.15 до нових форм JF12 01016 та JF12 01216. Крім того, реалізовано довідник договорів з контрагентами для форм JF12 01016, JF12 01216.
JF 121 10 01 податкова накладна, режим експортного забезпечення та JF 121 12 01 розрахунок коригувань, режим експортного забезпечення.
Це означає, що ви зможете швидше і зручніше працювати з вашими контрактами. Також введена перевірка видів товарів за переліком кодів УКТ ЗЕД для форми FJ12 11001. Це дозволить вам контролювати відповідність товарів вимогам. Додатково реалізовано механізм блокування недоступних полів у вікні «Масова заміна полів ПН РК». Це допоможе уникнути помилок при редагуванні даних.
Дякуємо, що переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.